Вітаємо новини на КТМ. І сьогодні ми підготували такі теми: підтримка військових від координаційного центру волонтерів. Без даху серед зими. Погорілець дякує за допомогу. Збірку графічних малюнків та віршів презентували у бібліотеці. Координаційний центр волонтерів продовжує підтримувати військових. Так, на початку січня було оголошено збір на автомобіль для захисників, які перебувають зараз на Донеччині. Транспорт знайшли. Але треба кошти, щоб купити та пригнати з-за кордону. З необхідних 6 тисяч євро зібрано лише 23 тисячі гривень. Про інші потреби розкажемо у сюжеті.
Першу автівку у 2024 році пригнали з-за кордону для Олександрійського центру волонтерів. Як і раніше, вона для потреб військових. Попри нові правила ввезення гуманітарної допомоги в Україну, які почали діяти з грудня минулого року, машину на фронт доставили швидко, розповідає Анатолій Федоренко.
Збирала на нього кошти Оксана Штепа-Хода, а з допомогою координаційного центру, тобто все оформлення всіх документів і все. Також ми окремо хочемо подякувати нашому Жені Резерному, який це все зробив. Перетнули кордон, автівку благополучно доставили в Україну, і зараз вона нашими майстрами ремонтується, і одразу її передаємо на підрозділ ЗСУ.
Продовжується збір на ще одне авто. Воно необхідне для хлопців, які зараз в Авдіївці. А з необхідної суми у 6 тисяч євро зібрано лише 23 тисячі гривень.
Бійці ЗСУ зі спецпідрозділу, які ще на початку січня виконували свої завдання на Запорізькому напрямку. Але уже на сьогоднішній день, в зв'язку зі обстановкою, їх переведено на Авдіївку. Але, на жаль, <laughs> на сьогоднішній день зібрано тільки 23 тисячі гривень на їхню автівку. Їм конче потрібний повнопривідний бус Т4, Т5. Ми вже знайшли в хорошому стані два таких буса, один в Швейцарії, один в Германії. Стоїть питання тільки в коштах.
Залишаються у пріоритетах збори на дрони, різноманітну електроніку та засоби для радіоелектроборотьби. Так, завдяки донату у 20 тисяч гривень від олександрійця Віталія вдалося придбати систему «Екофлоу» для військових, яка найближчим часом поїде на фронт в один із підрозділів 58-ї бригади.
Займаються перехопленням, знищенням дронів.
Ворожих дронів, щоб вони не заважали нашим хлопцям працювати, щоб зберегти життя для наших хлопців і щоб зберегти нашу техніку. Також вони звернулися з такою потребою, що летить кожну секунду, їм потрібно працювати безперебійно. Тому вони звернулися з проханням придбати для них таку дороговартісну річ, як EcoFlow Delta 2, вона коштує 32 тисячі. Збирали ми, на сьогоднішній день зібрали на картковий рахунок 7 тисяч гривень і завдяки небайдужому олександрійцю, який приніс донат в 20 тисяч гривень, ми одразу заказали, вже отримали і сьогодні-завтра на днях хлопцям відправимо цю зарядну станцію, щоб вона допомагала їм в їхній роботі.
Будь-яку суму на потреби Збройних сил України можна перераховувати на картковий рахунок координаційного центру або ж залишати донат у скриньці, яка стоїть біля входу в корцентр за адресою вулиця Ярмаркова, 59.
Залишитися без даху серед зими, ще й під час постійних опадів. Ця трагедія не оминула родину Василя Тригуба. Вночі 12 січня у його оселі трапилася пожежа, під час якої повністю згорів дах приватного будинку. Небайдужі сусіди, рідні, колеги та знайомі не залишилися осторонь та допомогли першочергово покрити дах. Вдячності погорільця немає меж. Слова подяки він висловлював, ледь стримуючи сльози.
Що таке залишитися взимку без даху над головою, з власного досвіду знає олександрієць Василь Тригуб. 12 січня за лічені хвилини зайнялася покрівля, згадує він.
12 січня близько 10 години вечора. От. Розтопили. А воно ще й морозці були, і прохладно було. Ну, розтопили, і все було б нічого. Ну, вже собиралися лягати спати. От. І тут, ну, в туалет вийшли, там, а син вийшов там ще перекурити, і чуємо тріск. Тріск шифера, як глянули, а вже плам'ям повністю будинок об'ятий весь плам'ям. І тут бистро пожежна приїхала, от, із вогнеборцями, от, і міліція, ну, всі ці служби. От. Ну, пожежу, я не пам'ятаю скільки, ну більше, мабуть, ніж годину.
Масштаби пожежі значні, будинок повністю залишився без даху.
Криша, покрівля вся постраждала. Лежать, воно все розібрали, зняли. От.
Ну і як тушили, пожежна ж воду лили, десь, мабуть, около 10 тонн води. От. І воно ж на потолок, і стеля провалилась, ну, глиняна ж, будинок старий. От. І плюс ще до того, ще двоє суток, 2 доби дощ тоді йшов. Ну ми брезентом купили брезент здоровий, накрили брезентом. Ну, а воно все одно вода зібралась і потолки почали обвалюватися.
Перші дні Василь Васильович мешкав у племінника по сусідству. Сини ж залишалися в будинку. Сусіди, колеги по роботі, рідні та знайомі швидко прийшли на допомогу.
Наш голова квартального комітету Дяченко Любов Дмитрівна, вона організувала збір коштів по нашому мікрорайону, по всьому. От. І цей бистро, ну як швидко так зібрали кошти. От. І потім мені на роботі начальник цеха Маковий Сергій Олександрович на Оболоні теж зібрали величезну допомогу фінансову і матеріальну, сильно допомогли. І так вийшло, що в мене прискочили мої два товариші-будівельники, і вони за 2 дні безкоштовно оце повністю зробили покрівлю.
Василь Васильович до зустрічі з нами приготувався. Написав імена всіх, хто допоміг і кому гречно вдячний.
Гриженку Петро Теодорович та Лічман Олександр Сергійович, які безкоштовно за 2 дні так швидко-швидко зробили. Ага. Ну, я особливо дякую Кутовій Людмилі Олексіївні, Лебедєвій Тетяні Петрівні, Багдасарану Григорію, Руслану Кравцю, Бутову Павлу Яковичу і Тетяні Яковівні. Висловлюю величезну вдячність за фінансову підтримку Касьян Наталію Олексіївну, Трегуб Вікторію Борисівну, Трегуб Тетяну Васильівну, а також моїм родичам Трегуб Анатолію та дружині Оксані, сім'ї Чуканових Діброви, сім'ї Сінокоп Андрію. Висловлюю моя подяка моїм співробітникам за підтримку цеху полімерних виробів заводу «Оболонь», яким є Маковий Сергій Олександрович.
Вже зібрали близько 20 тисяч, на них зробили каркас. Ще треба принаймні 20.
На даний момент зараз вона мені обійшлася більше 18 тисяч. От. А ще треба закупити метал. От. Це ще десь тисяч Ну, більше 20 буде, десь 23, мабуть, чи може більше. От.
А потім ще ж оздоблювальні, да, мабуть, внутрі.
Ну, це ж, а то вже своїми силами будемо, вже, да, вже як прийдеться вже. Внутрі його не видно, а знаружи треба накритися, тому що зима, хто його знає, який буде у нас лютий місяць. Ну, що таке? Січень місяць і остатися без криші над головою. Розумієте, як це трудно, як це все трудно пережити.
В день, коли писали сюжет, віддзвонилися однокласниці за кордону, почули про пожежу і теж переслали кошти. Допомогли і місцеві однокласники. Тож з миру по нитці – це не порожні слова.
Друзки болю і віри. Таку назву має дебютна збірка графічних малюнків та віршів письменниці та художниці із Кропивницького Ольги Краснопольської. Книжка – це такий творчий щоденник війни, який народився з початком повномасштабного вторгнення. На презентації першої збірки авторки з Кропивницького була і наша знімальна група.
Художниця та поетеса з Кропивницького Ольга Краснопольська завітала до Центральної бібліотеки з презентацією своєї дебютної книги. Збірка віршів та графічних малюнків має назву «Друзки болю і віри». Це такий творчий щоденник війни, розповідає авторка.
В ній зібрані графічні твори, картинки, які я малювала в своєму скетчбуці протягом перших місяців, ну, навіть, можна сказати, першого року повномасштабного вторгнення. І оцей скетчбук, в якому це все зароджувалося, став таким прототипом і обкладинки, і дизайну цієї книги. В скетчбуці я малювала якісь свої рефлексії на певні події, свої почуття, своє ставлення до того, що відбувається в країні, до якихось, іноді просто загалом до війни, іноді до якихось прям конкретних подій, там після якогось чергового обстрілу чи якогось злочину, який зробили вороги наші.
До початку повномасштабного вторгнення у Ольги Краснопольської були спроби писати вірші, але усі вони адресовувались вузькому колу, рідним або друзям. З 24 лютого авторка почала їх публікувати у соцмережах під хештегом «Оля написала вірш».
Тому що я не професійний поет, в мене немає там ні освіти, ні досвіду певного. Вони стали розходитися соцмережею і викликали прям бурхливі обговорення, реакції. І люди, які їх читали, просили мене: давай пиши ще, викладай ще, тому що ці вірші допомагають нам справитися з емоціями, вони якось підтримують, тому що ми маємо таку, да, якусь спільний біль, спільну якусь переживати подію. І я от почала їх виставляти.
Графічні роботи у рожевому скетчбуці Ольга малювала тільки у чорно-червоних кольорах, використовуючи переважно гелеві ручки. Перший малюнок народився за день до вторгнення.
Роботи почали з цього чорного ангела. Він прийшов і намалювався ще до 24 числа, десь 23 лютого, такий як знак, що вже, мабуть, скоро щось почнеться. І потім ці ангели на сторінках будуть з'являтися ще багато разів. А вірш такий коротенький, який називається, ну, перший рядочок якого «Тепер ми всі діти війни». Я чогось сідала в маршрутку і згадала, пам'ятаєте, у нас були така верства населення, діти війни, і у них мали пільги, і завжди заходили в маршрутки з посвідченнями, а маршрутчики злилися страшне на них. І я сідаю в маршрутку, от це березень, початок березня, сідаю в маршрутку, думаю, це тепер буде страшне, те, що ми тепер всі діти війни. <laughs>
Книга «Друзки болю і віри» з авторським підписом Ольги Краснопольської поповнила фонд Олександрійської ЦБС. Тож кожен охочий може ознайомитись з творчістю художниці та поетеси з Кропивницького.
Донатьте та допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось.